Лиш той, хто оцінить малесеньку квітку, відчувши тонкий аромат, спитає, чи варто нарощувати атом, і кине під прес автомат. Нас квітка врятує, нам бджілка віддячить і меду на стіл принесе. І як щось хочеш мати, навчись цінувати і мале берегти над усе.
Добрий день. Ну, мене звуть Анатолій Васильович, прізвище Кущ, я народний художник, академік Академії мистецтв і професор НАКІМ. Ваше запитання стосовно ролі рослинності в естетичному і, я сказав би, художньому відтворенні в скульптурі, в архітектурі. Мені хочеться сказати, що це давня історія. Вона, мабуть, починається з трипільських, а може до трипільських часів. Великий розвиток вона знайшло, звісно, в Єгипті, ясна річ, дуже великий розвиток було в Дворіччі, Ніневія, Урарту, САДИ Семіраміди. Ну, а в сучасному світі, ну, починаючи з Людовіка чотирнадцятого, коли його сади і його, значить, Версаль будувався, і ми пам'ятаємо, як працює якраз рослинність в цих садах, в наш час все, що робиться в плані скульптури, мається на увазі декоративної, на пленері, все, що робиться в плані пам'ятників, воно, ясна річ, не є абсолютно самостійним, воно потребує підтримки. І цією підтримкою якраз і є рослинність. Ми можемо створити, наприклад, доповнюючий фон чи доповнюючий елемент в скульптурі як кольоровий. Ну, наприклад, мій пам'ятник в Варшаві Тарасу Григоровичу Шевченко, де постамент включає в себе просто сегменти кольорові. З одної сторони рослина, рослинність в вигляді жовто-блакитного нашого прапора, з другої сторони біло-червоний польський прапор. Пам'ятники можуть включати також і об'ємні речі. Ну, наприклад, уявіть собі, забудова стара дряхла, забудова, яка буде мінятися, вже ж зрозуміло. І ви ставите сучасний пам'ятник. Вам треба все-таки якось його відділити від того фону, який не є для нього сприятливий. Ясна річ, ви будете робити штору із рослинності. Вам треба зробити підходи до цього пам'ятника. Ясна річ, ви будете робити, значить, понижений, але все-таки кустарник оцей, значить, який поведе вас до цього пам'ятника, якщо вам не хочеться, щоб у вас оця вся композиція розползалась. Хочеться мені сказати, що сама рослина вже є скульптура. І починаючи з японців, китайців, ну і знов-таки французів, та й зараз в сучасному дизайні це повсюдно, повсюдно. Бо сучасні будови, які є дуже лаконічні, дуже аскетичні, вони потребують якогось доповнення, якогось оживлення. І цим от як оживленням, доповненням є, ясна річ, рослини, які працюють самоцільно як форма. Будемо так казати, дуже суха часто архітектура, без оцього живого доповнення, вона трошки мертва. Ви помітили, от аеропорти, сучасні аеропорти, завішені, заставлені тою красотою неймовірної рослинності, вона не спадає, як ти, ти знаєш, каскадами, ну, суперова. Або окремі дерева, наприклад, виглядають як парасолька. Чи ви бачили кулі, із, значить, чи куби з цих самих, зроблені з цих самих рослин. Рослини виступають як самостійна скульптура. І це правильно. Мало того, це скульптура жива. І я не бачу, щоб воно було, щоб без цього можна було і в подальшому якось обійтись. Ми задуже забудувались, ми задуже в камені, ми задуже в асфальті. Нам хочеться чогось живого. А оцим живим, живою тою скульптурою може бути якраз скульптура із рослин. Якщо у мене в моїх роботах ви побачите яблука, їх буде багато. І е, це стосувалось, наприклад, яблука пізнання. До речі, смішна історія, бо Біблія про яблука нічого ж не сказала нам. Просто це яблуко, це європейська штука, ми любимо яблука. І ми бачимо, що в тих яблуках два зернятка, ті два зернятка ми сприймаємо як Каїна і Авеля, а Каїна і Авеля ми сприймаємо як добро і зло. От тобі яблуко. Але це не є фотографія, будемо так казати, самої рослини, а це є узагальнений образ добра і зла. Але що стосується, знов-таки, включення в скульптуру рослинності, зараз дуже модно, і ви бачили знов-таки речі, коли робиться каркасна скульптура, в яку прямо садяться горщики, садяться рослини. І ці рослини працюють як, як образ цієї скульптури. Зараз це модно, зараз це теж використовується, і це дуже добре.
Ох, цей світ високого мистецтва! При детальному вивченні розкривається стільки цікавих нюансів. Тож споглядайте, творіть та досліджуйте цікавий та різноманітний світ навколо нас. І у цю зимню пору ви можете спробувати себе в ролі скульптора та відобразити найулюбленішу рослину – сади вишневий коло хати.